Досі п'єте всі джимбіми з колою, не зважаючи на їх смак, а давайте я нарешті вам покажу найкрутіше поєднання до кожного з них. Почнемо ми, звичайно ж, з класики. І з класику я раджу пити саме чистою. Якщо вона для вас занадто потужна, можете додати кілька кубиків льоду. Далі перейдемо до медового. І медовий я раджу пити з імбирним лимонадом. Ginger ale, бо поєднання меду та імбиру — це просто вау. Пропорція дуже проста: частина джимбіму, три частини лимонаду. Переходимо до персика. Пропорція та сама, але вже поєднуємо з холодним чаєм. Влітку це просто дванадцять з десяти. Далі йдемо до яблука. І яблуко я завжди всім раджу пити просто із сухим тоніком. Берете частину джимбіму, три частини сухого тоніку та прикрашаєте зеленим яблуком. Це неймовірно смачно. І закінчуємо все вишенькою. Вишенькою я теж насправді раджу пити саме із тоніком, але не з класичним, а з рожевим. Його ягідні ноти більш підходять до вишеньки. І не забувайте прикрашати лимончиком, бо лимончик тут творить справжню магію. І найприємніше, що в Сільпо нарешті поспіли знижки на всю лінійку Jim Beam. І ви можете взяти будь-який з них лише за сімсот шістдесят дев'ять гривень в об'ємі нуль сім. Тож збирайте врожай.